Я завжди дивуюсь в цих південних країнах, як заїжджають сюди машини. Ну реально так. Тут дорога є, вони заїхали. Ну оці круті підйоми, де вони стоять умовно на ручному тормозі затягнуті. Навіть спеціально обладнані парковки. Дивіться, Peugeot на спеціальній парковці. Ну от, реально, отак це працює. І знов вуличка. Ну от як він сюди машиною заїхав? Як? Дивіться, який колорит. Просто кайф. Ходиш, тут балдієш. Ні, Генуя супер тема. Якщо ви хочете відчути такий екстремний колорит, то по-любому до Генуї їхати.